Чому Бог обирає слабких людей для виконання своєї волі? Немічне світу Бог вибрав. Перше послання до Коринтян, 1 глава, 27 вірш. Відповідь на це питання така. Тому що єдиний тип людей, з якими Бог може працювати, це слабкі люди, бо вони не надіються на себе і на свої сили. Відносини Мойсея з Богом описані в цих чудових словах. «І говорив Господь до Мойсея лице в лице, як говорить хто до друга свого». Друга книга Мойсея, Вихід, 33 глава, 11 вірш. Отже, чи був Мойсей досконалим? Зовсім ні. Перші 40 років свого життя він провів як принц у палаці фараона, а наступні 40 років – як пастух у пустелі. Біблія розповідає про напругу в його шлюбі, про часи стресу та відчаю. У фільмі «10 заповідей» Мойсея грав актор Чарльтон Гестон, який був високим, красивим і гарно говорив. Але насправді Мойсей був слабким, сором'язливим заїкою, який не міг зв'язати двох слів, не кажучи вже про те, щоб виступати при дворі найстрашнішого диктатора на землі. Мойсей став пастором для ізраїльтян, і жоден пастор не мав більше проблем з поставою, ніж він. Ви запитаєте, навіщо згадувати про недоліки Мойсея? Щоб підбадьорити вас, щоб дати вам знати, що ваші недоліки не дискваліфіковують вас, а ваші обмеження не обмежують того, що Бог може зробити через вас. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, так щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Перше послання до Коринтян, 1 глава, 26, 27 та 29 вірші. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.